В ефірі новини нашого міста про події п'ятниці 14 жовтня ви дізнаєтесь за мить. Вітаю! У Києві марш слави УПА, мітинги лівих і правих, більше міліції, ніж демонстрантів, а ще й шахтарі під Кабміном з протестами і вимогами. Одним словом, і Покрова, і День українського козацтва, і 69-та річниця створення УПА вдалися. Усе, на відміну від Стрия, змішалося в українському домі. В нашому місті усе відбулося за планом міської організації Конгресу українських націоналістів і відкриття виставки світлин відомих і невідомих героїв УПА з Центрального архіву УПА, і урочиста хода ветеранів і молоді від музею садиби Степана Бандери до Майдану Незалежності, де відбувся урочистий молебень, присвячений 69-й річниці створення УПА.
Дуже велике свято для українського народу, тому що повстанська армія не виросла так будь-що. Це дійсно армія, яка виросла з глибин, з побажань народу. Це армія, яка виросла в рахунок бажань народу до волі. 12 років страшної визвольної боротьби українська земля залята кров'ю месників народу. Це дійсно була народна армія. Хай кожен українець зрозуміє, що Україна залежить від кожного з нас. Україна починається від кожного з нас. Тому що має бути боротьба і за віру, і за волю. І має бути українська, дійсно українська національна держава.
Усі святкові заходи відбуваються за підтримки і сприяння депутата обласної ради, голови фракції КУН Зіновія Карпінського. Завтра ж, у день смерті провідника нації, Конгрес українських націоналістів запрошує стриян о 16 годині на віче реквієм пам'яті Степана Бандери, що відбудеться біля пам'ятника герою. А сьогодні шоста школа святкувала свій день народження. Їй виповнилось 119 років. Це найстаріша школа у Стрию. В цей день учні та вчителі влаштували справжнє свято. Звісно, не обійшлося воно і без подарунків. В гості запросили й нашу знімальну групу.
Дата не кругла, однак дуже солідна. Найстаріша школа Стрию святкує сьогодні 119-й рік свого існування. У цьому приміщенні панує справді навчальна атмосфера, адже споруду ще далекого 1892 року звели спеціально для навчання дітей працівників залізниці, або, як тоді називали, станції Кульйової. Важко навіть уявити собі, скільки за більш як столітню історію школи у ній навчалося учнів, а новітнє життя навчального закладу розпочалося з 1992 року.
У 1992 році була посвячена школа саме на свято Покрови. І Матінка Божа завжди оберігає нашу школу. Скільки би негараздів було в школі, ми відчуваємо її опіку для нашої школи.
Загальноосвітня середня школа номер 6 з поглибленим вивченням математики має ким пишатися. Її учні завжди лідери олімпіад та незалежного оцінювання. Її вчителі – володарі соросівських нагород. Чимало колишніх випускників стали знаними стриянами. Серед них і депутат Львівської обласної ради Зіновій Карпінський. Школа завжди отримує від мецената щедрі подарунки.
Жодного разу, коли би ми не звернулися до нього по допомогу, жодного разу він нам не відмовив. І це не перша його така благочинна дарунок такий для школи. Це наші парти, які він подарував до дня народження школи. Це і вікна, які він допомагав нам ще раніше, тільки як я стала директором у 2004-му, це і двері допомагав нам вставляти.
На день народження школи Зіновій Карпінський подарував комплект новеньких парт. 15 столів розділили між двома класами – четвертим і шостим Б. Діти тішаться обновками, адже отримувати подарунки завжди приємно.
Може, поличка є, поставити щось. Зручні. Без кутиків, бо якщо головою вдаришся.
А старі які були?
Старі. А старі помальовані були в коректорах, стічки розмальовані.
Старі, ну, були без тих полок, було не дуже зручно, вже помальовані дуже багато було. Та ще й хиталися, як ну, а оці нормально стоять. Ще й зручно на них писати.
На урочистій лінійці дітей та вчителів поблагословив священник. Згодом отець освятив шкільні класи. Від імені Зиновія Карпінського, який зараз перебуває на міжнародному економічному форумі у Трускавці, слово виголосив його заступник Олег Филик.
День художника відзначили у Стрийському художньому училищі. На святі відбулася посвята студентів у митці. Головним гостем навчального закладу була голова Стрийського мистецького об'єднання «Стрийко» Дар'я Михаць. Подробиці у сюжеті.
Першокурсники Стрийського художнього училища тепер сміливо можуть називати себе живописцями, графіками та портретистами. Вчора відбулося так зване хрещення. Цими днями в Україні відзначали День художника. Тож цю важливу подію у житті першокурсників присвятили професійному святу митців. Творчий та музично-розважальний концерт посвятив художники своїми словами розпочав директор навчального закладу.
Щиро вас вітаю з тим святом. Бажаю вам і кожному з вас, щоб, закінчивши наше училище, ви справді стали справжніми майстрами своєї справи, такими, як ставали наші випускники минулих років.
Старшокурсники розповідали молодшим колегам про своє життя та давали поради, як слід навчатися і творити. На щастя, навіть розбили об сцену тарілку, з якої дали спробувати кожному першокурснику справжньої студентської каші.
Давай, давай, гам, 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 ой, ой, ой.
За маму, маму. Мама хотіла бути художницею стати, так? Ага. О, ти напевно є. О, о, це художник побільше.
А для того, аби новохрещені художники відчули себе справжніми митцями, їм вручили сувої паперу, на якому першокурсники виводитимуть свої перші у цьому навчальному закладі ескізи та замальовки. Художнє хрещення відбулося, тож тепер потрібно гідно це звання нести.
Ну а зараз невеличке оголошення. У неділю 16 жовтня в селі Ходовичі Стрийського району відбудеться урочистості з нагоди освячення меморіального комплексу та відновлення фігури Матері Божої. Церемонія розпочнеться об 11 годині архієрейською літургією у храмі Різдва Пресвятої Богородиці. Запрошуються всі охочі. Державна податкова служба шукатиме тіньовий бізнес у рекламних оголошеннях, в яких пропонуються послуги гувернанток, репетиторів, ремонтників, надумних перукарів та екстрасенсів. Про це повідомляє прес-служба податківців. Вони вважають, що причиною безправ'я і низької оплати праці найманих працівників є добровільна згода на працевлаштування без паперів. А це експлуатація, а не цивілізовані трудові відносини, заявив голова Державної податкової служби Олександр Клименко. Крім цього, він нагадав, що головним джерелом інформації для податківців є база ідентифікаційних кодів. Вони відбирають з цієї бази тих, хто не декларує ніяких доходів протягом тривалого часу, і з'ясовують, чи дійсно людина ніде не працює і не веде ніякої підприємницької діяльності, або просто не вважає за потрібне повідомити про це податковим органам. Сьогодні християни відзначають свято Покрови Пресвятої Богородиці та День козацтва. Історія Покрови відносить до подій X століття, коли Константинополь було оточено ворожими військами. Як свідчить переказ, 14 жовтня 910 року мешканці Константинополя зібралися у Влахернській церкві і благали Бога про позбавлення від смерті. Під час вечірнього богослужіння святому Андрію Юродивому, який стояв у храмі, було видіння, що Богородиця в оточенні безлічі святих пройшла по повітрю, зняла з голови покривало і простягла його над людьми, котрі молилися в знак того, що вона бере їх під свій захист. Незабаром облога була знята. В Україні свято Покрови Пресвятої Богородиці було одним з найголовніших свят запорізьких козаків, які будували багато храмів Богородиці і особливо шанували ікони Покрови. Свято також вважається днем створення Української повстанської армії. У цей день відбуваються марші й мітинги на честь УПА. На сьогодні у мене все. Завтра у цій студії зустрічайте Марту Статник. Вона підсумує події тижня. Я ж бажаю вам вдалих вихідних. На все добре.
Ось і настала довгоочікувана п'ятниця. Про основні спортивні події дня ви дізнаєтесь вже за мить. В студії для вас працює Ігор Тимків. Вітаю! Підсумки козацьких забав. Ми вже повідомляли про спортивні змагання «Козацькі забави» у ВПУ номер 8. А сьогодні на Покрову в День українського козацтва і 69-ї річниці створення УПА тут відбулася урочиста лінійка, на якій відзначали переможців. З легкої руки героїв українських казок і легенд Котигорошка, Олекси Довбуша, Івана Селянського сина участь у турнірі, по суті, взяли всі вихованці училища. Масове молодецьке дійство веселе і цікаве вдалося на славу. Неможливо назвати усіх переможців у 8 видах спорту. А це були перетягування товстелезної линви, підняття гирі і колоди, рукоборство, метання довбні, стрибки в мішку, підтягування, перекочування шини. Таке враження, що перемогли всі, бо стільки багато довелося керівнику міськспортвідділу Руслану Коліцуну вручати нагород, кубків, грамот, медалей і призів. Довелося йти йому на допомогу самим господарям, керівнику фізвиховання Зиновію Кизимі і заступнику директора 8-го училища Оксані Кривошеєвій.
Ще раз поаплодуємо Стрийському телебаченню, Зиновію Карпінському і оборонному товариству, і начальнику відділу фізичної культури Руслану Володимировичу Каліцину за надані призи і за допомогу організації козацьких забав.
Схоже, козацькі забави в училищі прижилися і прописалися надовго. Політика не має відношення до Євро-2012. Справи, які мають політичний характер, не мають стосунку до спорту. Так, президент Федерації футболу України Григорій Суркіс прокоментував заяву депутата німецького Бундестагу Франка Штефеля про необхідність відібрати в Україні право на проведення чемпіонату Європи 2012 з футболу у зв'язку з вироком у справі Юлії Тимошенко. На мою думку, справи політичного характеру не слід вплутувати до спорту. Футбол повинен залишатися поза політикою. Гра мільйонів – це сегмент, де політика відсутня. УЄФА є організацією, яка максимально сприяє тому, щоб футбольний вектор Європи рухався у східному напрямі, зокрема до Києва і Варшави. Саме завдяки розвитку проекту Євро-2012 інфраструктура в Україні і Польщі повністю відповідатиме європейським стандартам, цитує Суркіса Укрінформ.UA. Названо місце битви між «Динамо» і «Шахтарем». Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс прокоментував результати жеребкування 1/8 фіналу Кубка України, розповівши, на якому стадіоні «Динамо» прийматиме донецький «Шахтар». Офіційно перший матч на новому Олімпійському 11 листопада. До нього посилено готується робота, розрахована по хвилинах. Думаю, організаторам незручно перед цим проводити інший поєдинок, сказав президент «Динамо». Ніхто ж не знав, що в Кубку випаде такий жереб. Якби запитали мою думку, я, звичайно, хотів би провести цю кубкову дуель на Олімпійському. Перша причина – більша кількість місць, друга – комфорт. Але Олімпійський стадіон державний. Щоб ми там грали, нас повинні запросити в гості. А в гості ми ходити не особливо любимо. Хочеться мати довгостроковий взаємовигідний договір. Тоді «Динамо» буде там грати, можливо, вже навесні. Переговори йдуть, додав Суркіс.
Азовмаш створив гучну сенсацію у лізі ВТБ. Маріупольський Азовмаш за підтримки своїх вболівальників реабілітувався за поразку від Асеко Прокома, обігравши титуловану литовську команду із завсідника Євроліги Літувос Рітас. Маріупольці блискуче розпочали гру, зробивши два ривки 9-0 і 6-0. Найбільше проблем підопічним Джікіча доставляв Олексій Печеров, який набрав 7 очок поспіль, зробивши господарям комфортний відрив. Остаточний результат матчу буде вирішено після чергового неточного триочкового кидка у виконанні гостей за 40 секунд до фінальної сирени за рахунку 76-71. У відповідь Печеров реалізував обидва штрафних і приніс Азовмашу першу перемогу в нинішньому чемпіонаті єдиної ліги ВТБ, підсумковий рахунок 83-73. Клички побажали Хею всього найкращого. Менеджер братів Кличків Бернт Бенте прокоментував завершення кар'єри Девіда Хея. Ми бажаємо Хею всього найкращого в його новій кар'єрі. Девід стане відмінним актором. Його шлях до бою з Володимиром і травма пальця в самому поєдинку це доводять. Давайте подивимося, як довго протримається Хей поза боксом, додав Бенте. Нагадаю, що Хей в липні зазнав нищівної поразки від Володимира Кличка. Згодом були розмови про бій Хея з Віталієм. Однак англієць стримав своє слово і 13 жовтня оголосив про завершення кар'єри. Тепер Девід збирається почати підкорення Голлівуду, про що англієць так довго мріяв. І це все, чим я хотів поділитися з вами сьогодні. Вдалих вам вихідних, до понеділка.
Синоптики прогнозують на завтра хмарну погоду з проясненням. Вдень невеличкий дощ. Атмосферний тиск 770 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 86%. Температура повітря вночі 1-2 градуси тепла, вдень 5-6 з позначкою плюс. Вітер дутиме в південно-східному напрямку 5-7 метрів за секунду.